Ну що ж, давайте поговоримо про океан. Чи то русалки, чи акули, чи якісь неймовірні морські чудовиська. Здається, майже кожен колись був захоплений тим, що ховається у глибинах. Можливо, все почалося з мультфільмів на кшталт «Русалоньки» чи «У пошуках Немо», а може, з великих морських епосів, як от «Одіссея». Є щось в океані, що просто не відпускає, правда? І знаєте, це цілком зрозуміло. От тільки вдумайтеся, океан покриває аж сімдесят один відсоток поверхні нашої планети. сімдесят один? Це ж просто неймовірний масштаб. Величезний, дикий, водний світ, який оточує нас абсолютно звідусіль. Але знаєте, що вражає ще більше? Попри всі наші сучасні технології, супутники, підводні човни, дев'яносто п'ять відсотків цього величезного царства досі залишаються абсолютно недослідженими. Так-так, дев'яносто п'ять. Це, по суті, останній незвіданий кордон прямо тут, на нашій планеті. І він просто чекає на своїх першовідкривачів. Що ж, давайте зануримось глибше. Цей поклик глибин людство чує вже дуже-дуже давно. Фінікійці, наприклад, почали досліджувати океан ще тисячу двісті років до нашої ери, орієнтуючись по зірках. А народи Полінезії, скоріш за все, робили це навіть раніше. Океан завжди був і залишається місцем великих, нерозгаданих таємниць. І справді, в океані живуть істоти, які просто вражають уяву, а ми ж іще навіть не всіх їх зустріли. І ось тут на сцену виходять морські біологи. Саме вони перебувають на передньому краї цих досліджень. Це, якщо хочете, сучасні Одіссеї та капітани Немо, які намагаються розгадати всі ті секрети, що приховані під товщею води. Так хто ж такий морський біолог? Ну, це точно не просто людина в гідрокостюмі, яка цілими днями плаває з дельфінами. Хоча, може, іноді й так. Але насправді це науковець, який, по суті, складає карту цього величезного невідомого світу. Шматочок за шматочком, відкриття за відкриттям. Мені, до речі, дуже подобається це визначення: частково детектив, частково кліматичний супергерой і, звісно, фанат океанських істот. Це ж ідеально описує суть. Морські біологи вивчають абсолютно все – від найдрібніших мікробів та водоростей до просто велетенських синіх китів. Уся їхня робота – це про всі можливі форми життя під водою. І наскільки ж це масштабне завдання? А ось подивіться, за оцінками, сімдесят вісім відсотків усього тваринного життя на планеті мешкає в океані. Просто задумайтеся про це. Це ж неймовірне, просто колосальне біорізноманіття. І саме морські біологи відповідають за його вивчення. І відкриття, до речі, зовсім не припиняються. От тільки уявіть, щороку, щороку вчені досі знаходять у середньому дві тисячі триста нових видів океанських істот. Це означає, що ми насправді знаємо лише малесеньку частинку того, що там у глибинах ховається.
Звісно, ця сфера настільки величезна, що тут є безліч різних спеціалізацій. Наприклад, можна вивчати риб – це іхтіологія, або морських ссавців, або можна сфокусуватися на тому, як зміна клімату впливає на коралові рифи, або навіть шукати в океанських організмах якісь сполуки для створення нових ліків. По суті, кожна з цих галузей – це як окрема ще недосліджена територія на карті. Добре, але як же виглядає життя такого дослідника насправді? Давайте перейдемо від того, що вони роблять, до того, як саме вони зароблять. Які ж повсякденні реалії цієї професії?
Ну, тут є певний романтичний образ, так? Подорожі на дослідницькому судні, спостереження за китами. І так, таке справді буває, але реальність трохи інша. Польові дослідження – це часто дуже напружена робота по дванадцять, а то й шістнадцять годин на добу. Та й більшість часу проходить зовсім не в морі, а в лабораторії за мікроскопом чи ноутбуком, аналізуючи всі зібрані дані.
А що з грошима? Цілком логічне питання. Тут зарплати можуть, ну, дуже сильно відрізнятися. На самому початку кар'єри можна розраховувати десь на сорок тисяч доларів на рік. З досвідом ця сума може зрости приблизно до сімдесяти тисяч. Ну а ті, хто досягає вершин в академічних колах або консультує приватні компанії, можуть заробляти й понад сто тисяч доларів на рік. Гаразд, якщо всі ці виклики не лякають, тоді цей розділ – це така собі практична карта. Давайте подивимося, яка ж освіта та підготовка потрібні, щоб вирушити в цю неймовірну подорож.
Все, звісно ж, починається з освіти. Перший крок – це ступінь бакалавра в галузі біології, зоології чи чогось подібного. Цього вже може бути достатньо для деяких технічних посад. Але якщо є бажання проводити власні дослідження, то вже знадобиться ступінь магістра. А щоб керувати великими серйозними проектами, тут вже не обійтися без ступеня доктора філософії, тобто пі ейч ді.
І так, треба розуміти, що це серйозне часове зобов'язання. Чотири роки на бакалавраті, потім ще два-три роки на магістратурі, і ще від чотирьох до семи років на докторантурі. Тобто загалом це може зайняти десять, а й то й більше років навчання. Цікаво, що це приблизно стільки ж, скільки Одіссей повертався додому з-під Трої, така от паралель. Отже, довгий шлях навчання позаду. І що далі? Як же розпочати власну подорож у цій, будемо чесними, конкурентній сфері? Давайте подивимось на кілька справді дієвих порад для дослідників-початківців. Тут треба бути реалістами. Морська біологія – це справді дуже конкурентна сфера. І часто буває так, що робочих місць менше, ніж кваліфікованих фахівців. Саме тому надзвичайно важливо якось виділитися і почати здобувати практичний досвід якомога раніше.
То як саме це зробити? Ну, варіантів насправді чимало. Можна, наприклад, стати волонтером в океанаріумі. Або отримати сертифікат дайвера, це відкриє двері до багатьох польових робіт. Варто шукати стажування в наукових організаціях або навіть спробувати влаштуватися тимчасовим асистентом в університетську лабораторію. Кожен такий крок – це чудова можливість, так би мовити, спробувати воду і здобути просто безцінний досвід.
І наостанок давайте просто замислимось про майбутнє. Океан все ще приховує просто незліченну кількість таємниць. І хто зна, можливо, саме наступне покоління дослідників знайде відповіді на ті питання, про які ми сьогодні навіть не здогадуємося. І ось це, мабуть, і є найзахопливіша частина всієї цієї подорожі.